Ой, який же прекрасний сьогодні день, щоб поїхати в Китай. Тільки в цей раз треба не забутися взяти паспорт з собою. А то я пам'ятаю, що було в той раз зі мною. Де мій паспорт? Пунь. Так, усе, я беру його з собою. Так, усе. І тепер можна йти копати яму, щоб докопатися до Китаю. Ой. Ай-яй-яй-яй. А в мене якась дуже крива драбина. Ну добре, треба йти десь шукати місце. О, пам'ятаю то місце, де я в минулий раз рив яму в Китай. Якраз біля аеропорта. Так, сюди кудись. І тепер можна копати яму. Через годину. Ух, щось не виходить. Ой, якось це важко. Лопатою я точно не докопаюся. Я так півроку копатись буду. Що ж мені робити? Що ж мені робити? Ух ти. Так, треба подивитися. То там екскаватор. Але там стоїть саме хазяїн цього, ну, екскаватора. Задача нелегка, але можна зробити це. Пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь. Пунь-пунь-пунь-пунь. Так. Так, усе, можна екскаватором покопати. Все. Так, як тут все зробити? Блін, я ніколи не управляв екскаватором. Так, якось. О, напевно, так. Так, усе, можна рити.
Пройшло півгодини.
Ай, щось цей екскаватор навіть слабо копає. Щось дивно. О, я знаю, що. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Добрий день. О, да, добрий день. Можна одну бомбу, будь ласка? Одну бомбу. Все, дякую. До побачення. А заплатить обійдешся. Є, зараз таку яму вирию. Давай. Пунь. Піп, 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 піп. Не пунь. Бро. Все, ця яма веде до Китаю. У, можна пригати.
Що? Стояти! Що таке? Здавайся, чого? Що я порушив? Ти бомбу взірвав. Так вона ж не рознесла все місто. Все одно йди сюди. Яма вируча. Стоп, що? Ти від мене не скриєшся. Ох. Паспорт, будь ласка. Ось. Та-та. Тримайте, можете бути вільні. Дякую, до побачення. А, бро. Паспорт. Опс, я його дома забув. Що? Хух, ну нарешті я приїхав в Китай. Клас, я ніколи тут не був. Вау, які гарні тут будинки. Хоча я їх бачив, коли я був тут вже. Гарні тут будинки. Да. Ох, а тут прикольно. Блін, я ще речі не взяв. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Вау, тут. О, піду каву поп'ю. Все, каву купив. Тепер можна просто погуляти по районам. Так, над хмарочосами. Ля-ля-ля-ля-ля. Ох, класно. Тепер я буду тут ночувати в китайських будинках. Хочу, може, десь в хмарочосі поселитись. А хоча ні, то треба жити в Китаї, щоб в хмарочосі жити. Думаю, там готель. То не готель, думаю. Ну, нічого страшного. О, тут є готель якийсь. Ля-ля-ля-ля-ля. Добрий день. О, да, добрий день. Я би хотів би у вас десь тиждень переночувати. А, да, добре, хорошо. Пунь. А, все, добре, хорошо. У вас самий останній номер. А, да, добре. Ух, все, поселився, тепер можна насладитись життям у Китаї. Лапшу, до речі, треба понямати ще. Так, о, оце вже мій. Все. Так, що то там? Вау, який номер крутий. Навіть свій комп'ютер є. Прикольно. Як же класно. Ось, все, тепер можна відпочивати. Ну, а ви ставте лайки, чи сподобалось вам це відео, підписуйтесь на канал, натискайте на інші мої відео. Всім пока. Навіть вода ще є.